Фірма «Техно-Буд-Центр» – найбільший підрядник департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівців. Загальна сума контрактів з цим підрядником – понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Далі у списку комунальний міськшеп та трест зеленого господарства і четвертий – приватна фірма П Б С, яка має контрактів на майже шістдесят п'ять мільйонів. Ми запитали в антикорупційної організації Transparency International Україна, чи є порушення у закупівлях департаменту з найбільшим підрядником, зважаючи, що у декількох тендерах він перемагав з найдорожчими пропозиціями. Нам відповіли, що напряму грубих порушень законодавства немає. Але замовник сформував ряд критеріїв для того, щоб у тендерах перемагала конкретна компанія. Розповідаємо про ці тендери та як їх коментують у департаменті. Фірма «Техно-Буд-Центр», яка має найбільше тендерів в Чернівцях, займає восьме місце серед компаній, які ремонтують дороги в області за останні три роки. Найбільшу суму контрактів має ТОВ Ш Б У сімдесят сім. Ця фірма була дискваліфікована з усіх останніх тендерів департаменту інфраструктури, в яких брала участь. Зокрема, щодо ремонту вулиць Щербанюка та Учительської. У цих тендерах участь брали «Техно-Буд-Центр» та Ш Б У сімдесят сім. В обох Ш Б У пропонувала меншу вартість, але її пропозиції відхиляли. Троє учасників було на тендері з ремонту Вірменської. «Технобуд» пропонував найвищу ціну й переміг, бо пропозиції інших учасників відхилили. На ремонт ще кількох вулиць, як от Винниченка, Гузар, Головної, подавався лише «Техно-Буд-Центр». Він і став переможцем. Тендер на вулиці Вірменській передбачав облаштування покриття бруківкою чи плиткою на площі до двохсот метрів квадратних. Підставою дискваліфікації фірми Ш Б У, яка пропонувала меншу ціну, на думку експертів з Transparency, стала досить специфічна вимога департаменту – підтвердження аналогічного досвіду. За словами експертів, дорожні роботи в межах міста можуть передбачати деякі нетипові роботи. Зокрема, облаштування покриття фігурних елементів мощення, бруківки і тротуарної плитки. І замовник просив, щоб аналогічний і повністю виконаний договір передбачав в тому числі ці не зовсім типові роботи, причому не меншому обсязі та впродовж останніх трьох років.
Замовник включив в перелік робіт, які мають бути учасника обов'язкового досвіду, роботи, які, ну, якби не є е, такими прямо пов'язаними з дорожніми роботами. Це укладання там кам'яної бруківки, і, ну, досить рідко це, в принципі, виконується в рамках виконання дорожніх робіт. Коли у вас там дев'яносто п'ять чи дев'яносто дев'ять відсотків всіх робіт – це укладання асфальтобітумних сумішей, і один відсоток там, чи п'ять відсотків робіт – це укладання бруківки, то, ну, логічно, що вам можна або винести в окремий тендер цей тротуар, Або, ну, якби не висувати таку вимогу до потенційних учасників, бо є висока вірогідність того, що учасники не, не матимуть досвіду, тим більше там завершеного на, на момент та, та оголошення цієї процедури.
Відповідно до закону України про закупівлю передбачаються умови, що потенційний підрядник, учасник в тендері, має підтвердити виконання аналогічних робіт. Це право нас як замовника вимагати підтвердження виконання даних робіт, можливості виконання даних робіт.
Даценко каже, в тендерах департаменту зустрічали вимоги, які можна вважати дискримінаційними. Зокрема, деталізовано розписано кількість техніки, досвіду компанії, працівників та вантажопідйомності спецтехніки. Загалом сукупність цих факторів є передумовою для того, щоб перемогла певна компанія. Керівник департаменту говорить, що детально прописують умови до техніки та кількості працівників, посилаючись на проєктні документації та з метою, аби роботи не затягували на декілька років.
Це загальні вимоги для всіх. Там немає специфічних якихось умов, що не можуть виконати інші. Тобто ніхто не заважає потенційним підрядникам мати техніку, ту, яка передбачається в проектно-кошторисній документації для виконання даних робіт. Вона є доступна і в продажу на сьогоднішній день. І забезпечити ту ж саму кількість працівників. Тут основне, щоб вони були офіційно оформлені. От і все. Коли офіційно оформлені працівники підрядної організації, вона має можливість подати їх. Якщо, на жаль, в них є порушення законодавства, тому така ситуація.
Через невідповідність аналогічного досвіду техніки та працівників департамент відхилив Ш Б У сімдесят сім у тендерах щодо капітального ремонту вулиць Щербанюка на понад п'ятдесят вісім мільйонів гривень та поточного ремонту на Учительській за понад п'ятнадцять. У тендері на ремонт Щербанюка Ш Б У зверталася до комісії антимонопольного комітету з проханням скасувати дискримінаційні вимоги. Частину з них скасували, як от вимогу надати від попереднього замовника довідку про те, що підрядник виконував свої зобов'язання. Ще частину – ні. Зокрема, Ш Б У не змогла довести, яким чином вимога мати аналогічний договір, виконаний у повному обсязі, є дискримінаційною. Відтак, у підсумку пропозицію Ш Б У довелося відхилити. Щодо ремонту вірменської компанії Ш Б У сімдесят сім подала вимогу про усунення, на її думку, дискримінаційної вимоги, що кожен учасник має пройти процедуру спільного виїзду на об'єкт ще до моменту розкриття пропозиції. Такою ж була ситуація у тендерах щодо Винниченка та Маланчука.
Даценко каже, спільний виїзд на об'єкт ще до моменту розкриття пропозиції суперечить принципу анонімності подачі пропозицій учасникам «Прозоро». Це підтверджується практикою постійно діючої адміністративної колегії Антимонопольного комітету з розгляду скарг про порушення законодавства у сфері публічних закупівель. Зокрема, аналогічна позиція викладена у рішеннях, прийнятих колегією за результатами розгляду скарг у закупівлях лише за останній місяць, таких шість. У всіх зазначених рішеннях колегія визнавала дискримінаційною вимогу до учасників надати у складі тендерної пропозиції акт огляду об'єкта.
Взагалі це забороняється законодавством, бо в нас до процесу розкриття тендерних пропозицій учасники мають бути анонімними, тобто ніяких там, ну, такої участі. А тут є така процедура, коли замовник спільно з цим потенційним учасником мають виїхати на об'єкт, його оглянути, скласти якийсь спільний акт, тобто замовник може його підписати, може не підписати. І якщо такого акту немає, тобто це якби є передумовою для відхилення пропозицій учасників торга, і це, ну, якби відверто дискримінаційна умова, такого бути в принципі не може.
Вимогу Ш Б У сімдесят сім про усунення цього порушення не задовольнили. Ніколенко цю вимогу не вважає дискримінаційною.
На рівних умовах всім надається дане право, тому що це прописується в самі тендери в Прозоро. Тобто це не є виключення, що певних осіб якихось обмежують, інших не обмежують. Це право для всіх. Я не знаю, які саме вимоги виставляли і по яких об'єктах там в інших містах, да, які, як воно саме звучало, але по об'єктах, які виставляє департамент, жодних зауважень по антимонопольному комітету не було і не звучало, що це є дискримінаційні.